Перш ніж розпочати роботу з монтажу відеофрагментів, потрібно, щоб ці відеофрагменти були розміщені на пристрої. Наразі ці відеофрагменти розміщені на Google диску, їх потрібно завантажити на пристрій. За допомогою кнопки «Завантажити» відбувається завантаження цих відеофрагментів на пристрій. Збереження їх відбувається у папці «Завантаження». Після того, як всі відеофрагменти завантажаться на пристрій, відбудеться їх монтаж у онлайновому інструменті clipchamp. Окрім відеофрагментів, буде використовуватися під час монтажу зображення. Отже, в онлайновому інструменті clipchamp на його головній сторіночці натискаємо на кнопку «Створити нове відео». На бічній панелі інструментів ліворуч натискаємо «Ваші медіа», на інструмент «Ваші медіа», потім натискаємо на кнопку «Імпорт медіа», мультимедіа і обираємо папку пристрою, в яку були завантажені необхідні файли. Отже, нам потрібні всі ці файли, які ми завантажили. Файли завантажуються. Тепер потрібно додати до часової шкали всі ці файли. Спочатку додаємо зображення, потім додаємо перший фрагмент відео, просто перетягуючи його до часової шкали. З допомогою повзунка можна рухатися від початку до кінця цієї часової шкали. Додаємо наступний фрагмент відео, наступний, четвертий, п'ятий.
І шостий. 6 фрагментів відео та одне зображення. Зображення на початку. Тепер потрібно визначитися з форматом відео. В правому верхньому куточку ми бачимо, які можуть бути формати відео. Якщо нам потрібне відео для YouTube каналу, то потрібно обирати формат саме 16:9. Для чого кожен з цих форматів можна переглянути, підвівши курсор мишки до кожного з них. Ось наш формат 16:9. Це для YouTube каналу. Тепер потрібно натиснути на кожен фрагмент відео, доданий до часової шкали. Потрібно двічі натиснути на цей фрагмент відео, щоб побачити його в такому вигляді, в якому будемо бачити після вже завершення монтажу. Так, тобто наразі можна побачити, що відео слід дещо збільшити, так, ось так підтягнути, для того, щоб це відео зайняло всю площину, так, і не було видно ніяких чорних ось цих вставок. Наступний відеофрагмент, двічі на нього натискаємо. Також ми можемо відео ось так редагувати. Далі рухаємося часовою шкалою наступне відео. І так працюємо з кожним відеофрагментом. Переходимо до останнього відеофрагменту. Це шостий відеофрагмент. Якщо ми на нього двічі натиснемо, ми побачимо, як цей відеофрагмент виглядатиме. Так не підходить нам, тож потрібно натиснути на кнопку, яка знаходиться під цим відеофрагментом, і перевернути цей відеофрагмент таким чином, який нас влаштує. І також дещо коригуємо ми ось цей фрагмент. Ми можемо припасувати це відео з допомогою відповідної кнопки, яка знаходиться над цим відеофрагментом.
І таким чином, не вручну, а з допомогою програми ми можемо збільшити площину цього відеофрагменту. Тепер повертаємося на початок відео. Якщо нас все влаштовує, так, повертаємося, натиснувши на кнопку ліворуч, кнопка зі стрілочкою ліворуч. Натискаємо на кнопку Play, переглядаємо, що в нас отрималося. Зупиняємося, ми бачимо, що даний відеофрагмент містить звук. А звук відображається з допомогою ось такої позначки гучномовця. Потрібно натиснути на цю позначку, якщо ми хочемо звук прибрати. І так можна перевірити кожен відеофрагмент, чи не містить він звук. Якщо нам цей звук не потрібен, ми маємо його вимкнути з допомогою цієї кнопки. Так, вимкнути звук на відеофрагменті. Далі. Тут також є звук, вимикаємо. І тут є звук, вимикаємо в даному відео. І в останньому відеофрагменті також є звук. Скрізь у відеофрагментах потрібно вимкнути звук. Тепер ми дійшли до останнього відеофрагменту. Ми бачимо, як він виглядає. Якщо він здається нам занадто довгим, можна його розділити. Так, розділити його центральну частину, якщо вона нам не потрібна, чи обрізати його кінець, чи його початок цього відеофрагменту. Щоб це зробити, потрібно скористатися інструментом «Розділити», який має вигляд ножиць. Як здійснюється розділення? Потрібно повзунок перемістити до тієї частини відео, в якій ми хочемо здійснити розділення. Це може бути якась центральна частина, чи це може бути кінець, чи ж то початок відео. Продемонструю на прикладі цього останнього відеофрагменту. Наприклад, якщо я хочу вирізати саме в цій частині фрагмент відео. Ставлю повзунок в цю частинку, натискаю на інструмент «Розділити».
Тепер ставлю повзунок, переставляю повзунок до тієї частини, до якої я хочу відрізати. Знову натискаю на інструмент «Розділити». І ось ця частинка центральна в цьому відеофрагменті розділилася, тобто вона вирізалася, її можна прибрати, видалити. Для цього ми натискаємо на цю непотрібну частинку, натискаємо на кнопку Delete на клавіатурі. Залишився тепер проміжок, на якому з'являється зображення кошика, якщо підвести курсор мишки до цього проміжку. Натиснувши на зображення кошика, ми ці два фрагменти нашого шостого відеофрагменту з'єднуємо автоматично між собою. Якщо ж нам взагалі не потрібен кінець відеофрагменту, так, наприклад, якщо нам потрібно відео видалити кінець. От, наприклад, в цьому відеофрагменті, що залишився, нам потрібно видалити кінець, вирізати. Залишаємо повзунок ось тут, в цьому місці, натискаємо на інструмент «Розділити» і видаляємо цей фрагмент з допомогою кнопки Delete на клавіатурі. Цей фрагмент також видаляємо. Тепер цей шостий, останній відеофрагмент можна ще й пришвидшити. Це відео так можна пришвидшити. Для цього натискаємо на цей відеофрагмент, натискаємо на бічній панелі інструментів праворуч на інструмент «Швидкість» і обираємо швидкість. Наприклад, вдвічі швидше. Обрали швидкість, все. Вона встановилася. Тобто можна переглянути. Перетягую повзунок трішки далі в цьому відеофрагменті ліворуч, натискаю кнопку Play і переглядаю, як виглядає відео. Так, воно вдвічі пришвидшене. Тепер повертаюся знову на початок відео з допомогою стрілочки ліворуч. І додам переходи між відеофрагментами. Щоб додати переходи, потрібно натиснути на інструмент «Переходи», який знаходиться ліворуч на бічній панелі інструментів. Обираємо будь-який з цих переходів, наприклад, вицвітання перехід. Беремо перехід і просто перетягуємо його до часової шкали, до плюсика зелененького, який з'явиться між двома фрагментами, між якими ми хочемо вставити цей перехід. І відпускаємо ліву клавішу миші, щоб цей перехід замість плюсика того додався між фрагментами. Такі переходи вставляємо між всіма фрагментами. Тепер додамо текст до ось цього найпершої частини відео, яка містить саме зображення. Щоб додати текст, потрібно на бічній панелі інструментів обрати інструмент текст, обрати тип тексту, який ви хочете бачити на своєму відеофрагменті. Я оберу звичайний текст, натискаю на плюсик, який означає додати до часової шкали. Текст додається, перетягую його в те місце, в якому має він бути розміщений. Так, звідки він має розпочинатися, так, з'являтися у відео і до того місця, де він має вже зникати. Ось цей текст, так, натискаю на текстове поле, яке відповідно з'явилося після додавання тексту до часової шкали. Текстове поле з'явилося ось на самому відео. Тепер місце для тексту. Тут додаю текст. З допомогою комбінації клавіш Ctrl-C копіюю текст з Google документу, з допомогою комбінації клавіш Ctrl-V цей текст я додаю до відео. Саме в тому місці відео, де є зображення. Але текст білого кольору, тому потрібно колір змінити. Виділяємо цей текст, обираємо колір, наприклад, ось такий синій. Обрати можна також розмір шрифту. Ось такий отримується текст, можна навіть сам шрифт, тип шрифту змінити на якийсь інший. Далі Можна його ще зробити жирним. Отже, тепер визначаємо, до якого місця у відео ми маємо бачити цей текст. Натискаємо на кнопку Play, переглядаємо, що в нас отрималося. Текст на часовій шкалі потрібно ось таким чином зменшити. Сам текст залишається незмінним, так, але його продовжуваність його у самому відео скорочується. Тепер потрібно додати текст до відео. Додається текст аналогічно. Повзунок можна перетягнути до того місця, з якого ми хочемо почати появу, з якої ми хочемо, щоб почалася поява тексту. Отже, в текстовому полі додаємо, в текстове поле додаємо наступний текст, змінюємо колір і змінюємо за потреби розмір цього шрифту. Тепер ось що в нас отримується. Текст і відео. Тепер можна додати ефекти до кожного відеофрагменту. Натискаємо на зображення, натискаємо праворуч на панелі інструментів на кнопку згасання, обираємо поступове проявлення, поступове зникнення. Те ж саме стосується тексту. Поступове проявлення, поступове зникнення. І так з кожним фрагментом відео. Ось такий ефект обираємо. Як це виглядає? Поглянемо. Поступово з'являється і поступово зникає певний фрагмент відео.
Ці ефекти додаємо до кожного фрагменту відео. Додаємо мелодію до відео, натискаємо ліворуч на бічній панелі інструментів на бібліотеку вмісту, обираємо музика, обираємо ту чи іншу колекцію, Happy, нехай буде ця колекція, і всі колекції переглядаємо, які є саме музичні твори, ті, що відображені з жовтим дорогоцінним каменем, так, з жовтим рубіном, вони є платними. Оберемо щось з безкоштовного. Наприклад, ось така мелодія. Якщо вона нам подобається, натискаємо на плюсик «Додати до часової шкали». Воно додасться. З допомогою повзунка перевіряємо, чи до кінця відео буде звучати ця мелодія. Так, до кінця і навіть зайва ця мелодія. Так, тому ставимо ось тут повзунок, натискаємо на інструмент ножиці і відрізаємо зайву частину музики. Переглядаємо, що в нас отрималося. Переходимо до початку відео. Можна натиснути на інструмент повноекранний режим, перехід до повноекранного режиму і переглянути, що отрималося. Під час перегляду ми звернули увагу на те, що цей відеофрагмент останній, так, він поступове згасання має, але гучність не має поступового згасання. Тому можна для гучності теж обрати ефект згасання. З допомогою бічної панелі інструментів праворуч ми можемо поступове проявлення і поступове зникнення для мелодії також обрати. І тоді буде Поступове заслання не тільки відео, а й самої мелодії. Ось таке отрималося відео. В цьому інструменті можна використовувати з бібліотеки вмісту багато інших цікавих елементів. Окрім мелодії, так, окрім музики, можна використовувати різні фігури і примітки, які накладаються на саме відео, і стрілки, і різні стікери, і багато чого іншого. Можна вже готові відеофрагменти використовувати для свого відео, можна використовувати різні стікери, фони. Можна, наприклад, якщо потрібно щось текстове зазначити у відео, але немає для цього підготовленого зображення, як ми використовували у відео, готову картинку. Так? Якщо її немає, ми можемо за основу взяти готовий фон з бібліотеки вмісту цієї програми і на фон вже накласти текст. А також тут є зображення, рамки різні, різні звукові ефекти, які теж можна накладати на свої відео, навіть якщо там вже є і аудіо, тобто накладається аудіо, додається до часової шкали, а ще до того ж додаються звукові ефекти разом з аудіо. Теж дуже цікаво це все потім озвучується у відео. Отже, такі цікаві тут є інструменти в цьому сервісі, є шаблони різноманітні для відео. Так, наприклад, якщо хочеться створити відео до дня народження, до якогось свята чи на якусь будь-яку іншу тематику, можна обрати готовий шаблон і вже до цього шаблону додавати свої зображення, свої фото, поєднуючи їх з елементами того чи іншого шаблону. Для того, щоб додати до відео якісь ефекти цікаві, можна натиснути на той чи інший відеофрагмент і натиснути на інструмент ефекти на бічній панелі інструментів праворуч. І таким чином обрати якийсь ефект. Ось, можна переглянути, як виглядають ці ефекти. Отже, можна ще використати коригування кольорів, так, тобто насиченість того чи іншого кольору у відеофрагменті теж можна коригувати за допомогою цього інструменту. Як завантажити готове відео? Для цього є кнопка в правому верхньому куточку «Експорт». Обираємо якість відео 1080, наприклад. І можна ще натиснути на інструмент олівець «Зміна назви», так, надати відео назву.
Відео наразі завантажується на пристрій. Завантажується в папку завантаження. Дякую за увагу!